Україна отримала першу партію французьких винищувачів «Mirage». ЗСУ вдарили по російському стратегічному аеродрому. Сполучені Штати готуються представити мирний план Трампа. Вітаю, з вами Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Україна отримала від Франції винищувачі «Mirage 2000». Перша партія прибула сьогодні. Про це повідомив французький міністр оборони Себастьян Лекорню. У своєму твіттері він поточнив, що літаки захищатимуть українське небо разом із пілотами, які пройшли спецпідготовку у Франції. Це навчання тривало півроку. Власне, ці поставки ще на початку літа 2024-го анонсував французький президент Еммануель Макрон. І тепер про сам літак. «Mirage 2000» – це французький винищувач четвертого покоління. Літак оснащений сучасною авіонікою та радаром, має високу маневреність і може нести ракети повітря-повітря та повітря-земля. А на Росії знову палає. Цього разу військовий аеродром в Краснодарському краї. Його атакували українські безпілотники. Саме звідти під час обстрілів українських міст окупанти запускають шахеди. Відомо, що на Приморсько-Ахтарському летовищі знаходиться один зі складів дронів «Камікадзе». Також там обслуговують російську авіатехніку, яку армія РФ переправляє в Запорізьку та Херсонську області. У російському Міноборони заявили, що збили 6 безпілотників, однак про атаку на аеродром нічого не повідомили. Тим часом росіяни продовжують воювати з українською цивільною інфраструктурою. Вночі вони вдарили дроном по найбільшому харківському ринку Барабашово. Знищено та пошкоджено близько 300 крамниць. Це цілий сектор. Минулося без загиблих, бо в цей час ринок не працював, але поранення зазнала охоронниця, кажуть у прокуратурі. Власники магазинів намагаються врятувати залишки товару та рахують збитки.
В шокі убираю стекла. Не розумію, що ще твориться на другому поверсі. Постраждав. Дійсно, постраждав, дуже, дуже постраждав. Поки що ми туди не заходимо, бо не маємо і можливості поки що.
Тільки отстроили после пожара, который мы тушили тоже здесь же, гасили пожар. І ось знову прильот вночі стався. Люди знову пострадали. Людей і так немає, нікого. Чесно. От январь, февраль, это січень, лютий, это не торгові місяці.
Про 90 бойових зіткнень на фронті повідомляє український генштаб. 11 штурмів відбили сили оборони на Лиманському напрямку в районі Новолюбівки, Копанки, Зеленого Гаю та Греківки. Окупанти також намагались прорватись поблизу Торецька, Диліївки та Щербинівки.
Найінтенсивніші бої зараз тривають на Покровському напрямку. Окупанти, зазнаючи великих втрат, здійснили 24 атаки в районах Піщаного, Тарасівки, Удачного, намагаючись оточити місто Покровськ. За словами речника ОСУВ Хортиця Віктора Трегубова, на цій ділянці фронту росіяни втратили 7 тисяч загиблими. Це більше, ніж за всю другу чеченську кампанію.
Для порівняння, Друга чеченська війна у росіян за весь період 6 тисяч. 6 тисяч загиблих. Себто під одним Покровськом. Вони кидають усі сили та резерви для того, щоб намагатися охопити місто. Якби їм вдалося перерізати шляхи, які ведуть до міста, хоча б там з заходу та з південного заходу, вони могли б принаймні говорити про якісь здобутки, показувати от якусь велику перемогу, бо ж взяти в охоплення велике місто. Зараз їм це не вдається.
ЗСУ просунулися поблизу Покровська, а саме неподалік населеного пункту Надіївка. Про таке повідомляють в Інституті вивчення війни. Водночас, як зазначають аналітики, окупанти просунулися в районі Срібного. Окрім цього, росіяни мають незначний успіх під Куп'янськом, Торецьком та Кураховим. Активність загарбників на цих ділянках фронту підтверджує і речник Національної гвардії України Руслан Музичук.
На тих ділянках, де ведуться активні бойові дії, це, зокрема, в районі Торецька, це на Покровському напрямку, знову ж таки, Куп'янський, Лиманський напрямок, тут постійно противник поповнює втрати, оскільки навіть та велика кількість знищеної піхоти. А що стосується тенденції останніх навіть місяців по Куп'янському і по Лиманському напрямку, тут мали місце і великі штурми з використанням великої кількості бронетехніки, де противник залучав від 10, іноді більше 20 одиниць бронетехніки, то тут також є поповнення і з відносно танкових підрозділів, і артилерії.
А ви не забувайте допомагати українським збройним силам. Бійці розвідувального взводу 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади, де служить наш колега, у зв'язку з високою інтенсивністю бойових дій постійно потребують ремонту автомобільної техніки та дронів. Це найпотрібніше і найважливіше прямо зараз. Саме завдяки автівкам і дронам наші захисники можуть вдало виконувати бойові завдання і зберігати життя задля подальшої боротьби. Мета хлопців – зібрати 120 тисяч гривень. Номер картки та QR-код ви бачите на екрані. Сполучені Штати, ймовірно, презентують мирний план Трампа вже наступного тижня на Мюнхенській конференції. Про таке пише Bloomberg. Як зазначають у виданні, серед можливих пунктів потенційне заморожування конфлікта і залишення окупованої російськими військами території у підвішеному стані. Водночас Україна матиме гарантії безпеки від повторного нападу Росії. За інформацією Bloomberg, презентуватиме план спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог.
Україна може надати свої газові сховища для зберігання американського газу. Про таке заявив міністр закордонних справ України. За його словами, Україна має потужні підземні газові сховища, і це допоможе посилити енергетичну безпеку Європи.
І тут теж ми маємо спільні точки для взаємовигідного співробітництва і одночасно посиливши енергетичну безпеку Європи, тому що цього газу буде достатньо у разі його закачування у наші сховища для відігравання ролі гаранта енергетичної безпеки в Європі. Ми також можемо говорити про спільний інтерес і можливостях для американського бізнесу, наприклад, у реконструкції України. <clears throat> Це буде один з наймасштабніших проєктів цього сторіччя.
Ілон Маск підіграє російським пропагандистам. Відомий мільярдер поширив фейкове відео про те, що нібито організація USAID платила голлівудським знаменитостям за візити до України. Сам сюжет він репостив від імені американського видання E! News. Однак на офіційних ресурсах цього медіа подібний матеріал відсутній. У Центрі протидії дезінформації кажуть, що поширена інформація є вигадкою російських фейкоробів. Ця брехня поширюється для того, аби дискредитувати та знецінити підтримку України серед світових лідерів та знаменитостей, які допомагають нашій країні. Вкрали понад 101 мільйон гривень під час закупівель паливної деревини для військових. ДБР викрило злочинну схему, яку організовував колишній очільник квартирно-експлуатаційного відділу Луганська, який нині входить до системи логістики ЗСУ. Учасники оборудки закуповували паливну деревину за завищеною вартістю без відкритих торгів. Слідчими встановлено 47 фактів здійснення закупівель. Загалом працівники ДБР встановили 35 фізичних осіб-підприємців, рахунки яких були задіяні в оборудці. Не пали своїх, спали ворога. СБУ попереджає, спецслужби РФ почали використовувати нову тактику. Вони підривають виконавців, яких завербували раніше для мінування ТЦК, використовують їх втемно, а потім позбуваються як зайвих свідків. В українському відомстві закликають громадян повідомляти про спроби вербування у чат-бот СБУ «Спали ФСБшника», вказавши контакти вербувальника і який саме злочин вимагали вчинити російські агенти. У Центрі протидії дезінформації кажуть, що російські вербовщики розраховують в першу чергу на українську молодь.
Цим займаються дві структури в Росії: ГРУ РФ, Головне розвідувальне управління Росії, і Федеральна служба безпеки Росії. Вони вербують виконавців через Телеграм, відповідно використовуючи певні чати і шукаючи людей у певних спільнотах. Звісно ж, їм не збираються виплачувати обіцяні гроші, і, звісно ж, як показує досвід, зокрема в Кам'янці-Подільському, вибухівку підривають прямо з цією людиною, яка виконує задачу.
Це були всі новини на часі. Ставте вподобайки цьому випуску, бережіть себе і підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».